сто двадцять другий ліцей. Кириченко Єва. Авторський вірш. Вас мова любить завжди. Напевно, просто так не змушу вас любити мову. Чи то поет я, чи патріот країни. Любити мову неможливо, якщо ви жоден раз не чули, як ласково вона з вами говорить. Говорить вона небом ясним, як голову ви догори підняли. Заплющиш очі та розповість на вухо всі казки. Як сонце за обрій сідати почне, заспіває свіркунами в траві. Вона говорить у серці нашім, ви повірте, у кожнім його ударі. І про сонячний день, і про ночі найтемніші вона вам розкаже. Розкаже про те, як потрібно було їй ховатись. Про всіх, хто беріг її, як маля, про всіх, хто обрав не здаватись, про тих, хто стояв до кінця, про величну історію нашу. Мова поряд із нами, які б не були то часи. І вас в жодному разі не примушую мову любить. Була б я поетом або патріотом країни. Одне лиш ви знаєте, вас мова любить завжди.